Вітаю, ви на каналі ТVi. Це окрема думка. Наш гість сьогодні Геннадій Москаль. Я вітаю народного депутата від фракції «Батьківщина» в нашій студії. І ясна річ, ми будемо говорити сьогодні про останні події, які відбуваються тут в Україні. І ясна річ, ми не можемо не згадати про Крим. У 2006-му, 2007-му, в цей період, рік, ви були постійним представником президента України та в Автономній Республіці. І це означає, що свідомість кримчан, цю кримську душу ви знаєте. Відтак, те, що відбувається в Криму, що це? Нова кримська війна? Чи все ж таки навчання, на яких наполягає президент Путін?
Та ні. Справа в тому, що ми чомусь думаємо, що це все пише голова Верховної Ради пан Константінов чи голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим пан Аксьонов. Там сидить велика група російських фахівців, командированих адміністрації президента Криму, різних відомств, міністерств. Ви бачите, як вони чітко видають один за одним. Верховна Рада просто голосує, Аксьонов підписує і тому подібне. Я знаю просто ситуацію, тому що я спілкуюся з кримчанами. Я три рази там проробив. І прийшов я в Крим не в самі, будемо казати, хороші часи, прийшов в погані часи. Але, кажуть, часи були гірші, але підліші, чим сьогодні в Криму, їх просто не було. Ми проспали Крим, проспав Янукович, проспала наша Служба безпеки, проспало Міністерство внутрішніх справ, тому що одні займалися масажем, другі займалися торговлею цигарками, контрафактних горілки, конвертаційними центрами. Ніхто Кримом не хотів займатися. Скажіть, от сьогодні парламент Криму розглядає для кримських татар різні пільги і тому подібне.
Чому
У нас у парламенті лежить Закон про відновлення прав реабілітованих, відновлення прав депортованих за національною ознакою.
Чому це не зробив парламент?
Наш парламент це не міг прийняти. От сьогодні, ви бачите, вони взяли то, що ми не хотіли приймати. Притом є два законопроекти. Якісь, колись я був головою Державного комітету у справах національності і міграції, я вносив як від Кабінету міністрів, і другий законопроект писав Джемільов і Чубаров.
Ніхто не проголосував. Ніхто не проголосував. Тобто сьогодні все, що взято один в один з нашого законопроекту, все викинуто. То чому сьогодні, от я сижу у вас в студії, а не сижу в парламенті, чому парламент терміново сьогодні зробив вихідний, а не взяв і сказав іти на опередження? Тобто, давайте ми покажемо, що ми дбаємо про кримських татар, бо в них немає другої. Росіяни мають Росію, Вірменія має Вірменію, грузини мають Грузію, а от кримські татари крім Криму не мають іншої землі. Тому ви бачите, що Путін знайшов час запросити Джемільова. А чи був час у Ющенка? Не було ні одного разу. Чи був час у Януковича запросити Джемільова? Не було ні одного разу. Один Кучма кожен рік їх по три, по чотири рази запрошував. Правда, я не кажу, що щось рішалося, але хоча б люди бачили, що на них звертається якась увага. Якщо було щось зроблено для кримських татар, то це було при Ющенкі. Тобто, господи, Господи, точно.
Леоніду Даниловичу Кучму, Так.
Да. Він <laughs> вийде з вулика сьогодні. Значить, було зроблено при Кучмі, ні при Ющенкі, ні при Януковичі не було зроблено нічого.
Виходить, що Крим – це територія наших втрачених можливостей.
Ви знаєте, на чому зіграла?
Так.
Зіграли на чому? Тому що з приходом Януковича прийшов Джарти, і за ним прийшла Макіївко-Донецька команда. Їх там в Криму прозвали македонці. За ними приходить Могильов, і за ним знову. Тобто всі міністри, всі ключові посади були вихідці з Донецька, а в основному з Макіївки. І на чому сьогодні, будемо казати, московські політтехнологи зіграли? Вони цю всю команду звільнили і призначили кримчан не тільки тих, які прийшли в Крим внаслідок міграційних процесів, а є уроженцями Криму. Тобто вони зіграли на регіональному патріотизмі. От хто сьогодні дивиться нашу передачу, кожен хотів би бачити свого губернатора, так чи ні, свого мера, хотів би бачити свого голову сільради, а не партія регіонів, як завозила з других регіонів і тому подібне. Тому регіональний патріотизм і настільки ненависть була до цієї донецько-макіївської команди, що вона, будемо казати, коли призначили всіх кримчан і сказали, от, пожалуйста, от наші прийшли до влади перше за всю історію незалежності України.
Наші, ми будемо вболівати за наших, так.
Скажіть, будь ласка, Прорахували політтехнологи? Прорахували. Наші помилки є? Є. Ну так кого ми сьогодні можемо винити? Ми багато наробили дурниць, на яких скористалися російські політтехнологи, і вони сьогодні теж по кримським татарам. Я не чув, щоб УНІАН чи інші Інтерфакс з поміткою «Блискавка», так, повідомляли, що Джемільова запросив Янукович чи Ющенко, чи хто-небудь.
Угу. А вас не здивувало, до речі, що насправді під час своєї останньої прес-конференції, зустрічі, так будемо говорити, з журналістами у Ростові-на-Дону, в президента Януковича, він жодного разу не згадав про ситуацію в Криму.
Ну,
Ця його публічна поява, що це означало?
ви розумієте, він є збитий льотчик, і він є заручник уже російської пропагандистської машини. І все, що він говорить, ну, я чув неодноразово його прес-конференції, і я слухав не для того, щоб щось взяти корисне, а для того, щоб взяти для критики на вашому телеканалі, на іншим і тому подібне.
Угу.
Все, що він сказав, це є заготовка адміністрації президента Російської Федерації.
Угу.
Це не його слова, не його вирази, і абсолютно він не має такого розумового потенціалу, щоб написати такий текст, який він говорив в Ростові-на-Дону.
Угу. Ну, а про все, що говорив президент Путін стосовно ситуації в Криму, ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами, Геннадій Москаль, наш гість сьогодні. Народний депутат Геннадій Москаль сьогодні висловлює свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Ми повертаємося в нашу студію прямого ефіру і, власне, говоримо про останні події в Україні і в Криму. Я хотіла би звернути вашу увагу на все ж таки роль наших дипломатів. Виявляється, що ніякого перемовника, який би міг гідно представляти інтереси української державності в перемовинах з президентом Путіном, в нас не було.
Отож, пані ведуча, ви тут праві. У нас нема людей, які не можуть їхати. Ну, ви бачите, Арсеній Петрович чесно і відкрито признався вчора на засіданні Верховної Ради, що 5 разів він дзвонив пану Медведєву, а той не відповідає.
Не відповіли йому, так.
Скажіть, скільки в нас таких людей, хто може сьогодні поїхати в Україні? Я знаю, може ви знаєте, ваші журналісти знають більше. Я знаю трьох.
Так.
Це Кучма, Це пані Тимошенко, яка сьогодні просто фізично не може, бо оскільки має проблеми здоров'я.
Угу.
І пан Медведчук. Я більше таких людей, які могли би поїхати сьогодні в Росію, і як українці, не як представники якоїсь там політичної партії чи своїх політичних амбіцій, інтересів, яких там сприймають. А більше я таких не знаю. Якщо хтось знає, хай позвонить вам в редакцію і скаже.
Але все ж таки ми завжди вважали Росію своїм стратегічним партнером.
Ми вважали, але ми недооцінили. Я вчора чув виступ міністра оборони. Я про це казав, що наша армії немає і вона ні до чого не годиться. На мене такий був шквал критики, що я чуть не зрадник і тому подібне. Пан Тенюх вчора це все сказав, що і з трибуни зробив велику дурницю, коли казав: ну от дайте на армію, ніяка країна в світі з протягнутою рукою з парламенту не каже: дайте на армію гроші. Значить, захист держави і територіальної цінності – це є забота держави, а не бізнесменів і окремих громадян України.
Ну, Але давайте пригадаємо, скажімо, Ізраїль, країну, яка перманентно перебуває в стані війни. Вона отримує допомогу від Сполучених Штатів, і вона використовує цю грошову допомогу задля закупівлі військової бойової техніки.
Ну, давайте. Я з вами повністю згіден. І давайте ми не будемо класти геополітичні інтереси світові. З чим боровся Радянський Союз? Світовим сіонізмом, американським імперіалізмом і українським буржуазним націоналізмом. Так от сьогодні оцю одну із ідеологій боротьби з українським буржуазним націоналізмом взяв на озброєння, переформатувавши з радянського, пан Путін. Тобто в Криму дійсно, от я з простими людьми говорю, вони дійсно думають, що дивізії бандерівців вже стоять на кордоні, і їм треба мобілізуватися, захищатися, і крім матушки Росії їм ніхто не поможе. І тут наші дипломати абсолютно, я може погано розумію в дипломатії, але коли ми побачили, як реагує Європейський Союз на всі, будемо казати, диктаторські замашки Януковича. Як реагував? Євросоюз крайне стурбований. Євросоюз дуже стурбований. І не далі.
Коли казали, треба санкції, іначе цю машину закручену Януковича остановити неможливо, нічого не було. Ви думаєте, що Євросоюз піде на конфлікт з Путіном? Повірте моє слово, ні.
Так.
Що Америка піде на конфлікт з Путіном, ну я теж... Вони будуть далі дуже стурбовані, робити пусті і нікому не потрібні заяви, введуть якісь там санкції, когось там не пустять в Америку, значить, але пустять тих, які ніколи туди абсолютно не збиралися і навіть не мають візи.
Угу. Угу. А ви очікували від Європи і Америки яких кроків?
Ну, а яких?
Допомоги з боку НАТО, введення американських військових на території Криму?
Ну, вибачте, ну, перше, ми зробили абсолютно велику дурницю, коли ми зробили закон про засади зовнішньої і внутрішньої політики і написали, що ми є сама нейтральна, тобто ми хотіли бути Швейцарією в період Другої світової війни.
Так. Світової, так.
Тобто ми хотіли, як тоді треба мати таку армію, яка могла би любого агресора. Друге, ми ніколи не розглядали Росію як агресора. Ми розглядали і як сусіда, старшого брата, значить,
Як сусіди з партнера, так. Стратегічного партнера, я б все-таки наполягала на цьому.
стратегічно, політично, економічно.
Так.
Все-таки це і показує товарооборот, і зовнішня, імпорт, експорт, що Росія дійсно є.
Угу.
Тому що, на жаль, наші товари сьогодні європейці можуть відміняти пошліни. Це ще не значить, що європейці дуже кинуться їсти нашу ковбасу і тому подібне.
Угу. Так, добре, але пане Геннадію, те, що ви зараз насправді сказали в цій студії, це означає, що ви можете погодитися з думкою про те, що пані Тимошенко буде агентом впливу Росії тут в Україні, якщо ви вважаєте її найбільш ймовірним перемовником.
Ні, я сказав тих, хто може поїхати і говорити з Путіном.
Тому що дипломатичні... Так. Угу. Угу.
Крім, ну давайте ж не будемо кривити душою, крім Путіна ніхто в Росії нічого не рішає. Це є правда, так? Чи це ваш канал ставить під сумнів? Я не думаю. Значить, хто з ним може і з ким він може говорити? Є у інші фігури.
Угу.
Хай вони заявлять про це авторитетно, запросять їх в студію, і хай вони поїдуть і покажуть, що вони будуть прийняті паном Путіним.
Угу. Ні, і в мене немає сумніву.
Військового конфлікту, перше, у нас нема з чим починати військовий конфлікт.
Угу.
А друге, ну, ми ще не знайшли ні одного, кого вбили, ранили під час всіх революційних подій з листопада по лютий. А друге, це буде дуже тяжкими для України наслідками у людських ресурсах і тому подібне.
Та, пане Геннадію, ми не знайшли, але ви сказали, що в майдановців і міліціонерів стріляли снайпери МВД і СБУ.
Ну, така я і це не справа в тому, що сьогодні, бачите, як пан Аваков хоче зробити. Він ліквідував Беркут, зараз вніс законопроект про Національну гвардію.
Так.
Я прочитав і чуть не ущипнув себе, чи я дурний, чи той, хто писав, дурний, я так і не зрозумів. Тобто він хоче ліквідувати внутрішні війська і ліквідував Беркут, і сказати, а кого притягувати до відповідальності? Нема ж у нас таких підрозділів, які тоді були на Майдані на стороні диктаторського режиму Януковича.
Ви зробили цю заяву попри те, що були думки стосовно того, що все ж таки в людей стріляли найманці з іншої держави.
Які? Звідки?
Давайте ми про це поговоримо одразу після реклами на каналі ТVi.
Ну, з яких? З Сирії? Та
Залишайтесь з нами.
це є повний абсурд.
Це народний депутат Геннадій Москаль в окремій думці. Ми говоримо, власне, про останні події в Криму. І от на що хотіла я звернути вашу увагу. А якщо ми так легко збагнули і змирилися з тим, що Росія тепер Кримом приростати буде,
Ну так, якщо ми змирилися, а що ми можемо?
чи це може зупинити президента Путіна? Я хотіла би процитувати вам, все ж таки, як людині військовій, одну цікаву думку. Я процитую мовою оригіналу, тому що от имени ветеранов войны, ветеранов 334-го отдельного батальона спецназа и 5-й отдельной бригады спецназа в Марьиной Горке, полковник Бородач звернувся до президента Путіна такими своїми думками. Хотите референдум в Крыму? Разрешите японцам провести референдум на Курилах и Сахалине, финнам в Карелии, а немцам в Калининграде. Результат очевиден. Руководство России уже давно живет за границей. А Крым – это возможность скрыть стратегическое поражение и банкротство России перед темной революционной массой. Но это уже все равно, что мертвому припарка. Я понимаю, що тут дуже багато емоцій, але що буде робити Путін з громадською думкою в Росії?
Значить, ті, хто, Наприклад, я ніколи не читаю ніякі коментарі, тому що їх пишуть ті, хто не має роботи.
Так.
У мене, я як приходжу зранку і до ночі у мене повно роботи, не то, що сидіти і якісь там бути якимось ботом чи якимось тролем і тому подібне.
Угу. Бачите, а все ж таки ви обізнана людина, так?
Ні, я обізнана, але я бачу, що це люди, які себе в житті не знайшли, і свою дурну енергію вони викидають І на образи тих, хто щось говорить.
<laughs> Угу.
От він рахує, що він чим сказав міцніше слово, тим він став вище того.
Угу. Угу. Ну, а бачите, президент Путін діє не словом, а ділом. І так ми бачимо, що ми програли інформаційну і ідеологічну війну. Але чи означає це Україна?
Хто програв? Україна програла, Росія не програла.
Але чи означає це, що ми можемо програти і, власне, цю війну наступальну?
Ви розумієте, ну, я знаю трошки більше Росію, можливо, чим наше Міністерство закордонних справ, тому що я навчався в Росії, я закінчив Академію Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу.
Угу. Так.
У мене дуже багато друзів, які роблять в адміністрації президента, які роблять на керівних посадах в силових структурах, які роблять на керівних посадах в областях, в федеральних округах і тому подібне. Ситуація економічна така сама, як і в Україні. Тільки ми можемо це відкрито говорити, Росія про це не може говорити і ніякі телеканали. Такого прямого ефіру немає ні один російський федеральний канал, крім телекомпанії «Дощ», яка десь на подобі вашого ТVi чи п'ятого каналу.
Угу. Угу.
Все в записі, навіть Малахова передача, яка там про якісь життєві ситуації, іде тільки в запису після рецензори сидять ФСБшники і з ножницями вирізають.
Как бы чего не вышло. Так. Так. Угу.
Я був на багатьох програмах російського телебачення і потім дивлюся, то, що я говорив в кінці, воно вийшло впереді, то, що я говорив взагалі, ніде нема.
Ви хотіли би жити в такій країні?
Ні,
Чи хотіли би росіяни жити в такій країні?
я не хотів би жити.
Так.
Ті мої знайомі, які приїжджають до мене, які займають дуже великі посади, починаючи від депутатів Держдуми, коли приїжджають сюди, вони не можуть виговоритися.
Угу.
Вони ненавидять Путіна, вони ненавидять цю систему. Але це Путін розуміє. І це вогнище, яке, будемо казати, у вигляді революційних подій Майдану, яке сталося, яке диктатора вигнало і весь диктаторський режим, Путін розуміє свою загрозу. Якщо Янукович може сховатися в Росії, і за ним може сховатися все це оточення Захарченки, Якименки, і там Генеральна прокуратура вже дала 10 днів, вони вже давно пройшло і Наливайченку, і Авакову їх знайти. Ніхто з них не знайде, нікого, ніякого Януковича не видадуть, нікого Росія не видаде. Це, будемо казати, казочки, які розказують наші правоохоронні органи. Все, треба було їх не випускати. Випустили, забудьте і не розказуйте людям про те, що Росія їх видасть. Не видасть, прийде час і люди побачать. Путін боїться, тому що йому нема де тікати. Його вже не чекає ні Молдова, ні Росія, ні Грузія, ні Венесуела. Тобто він буде триматись до кінця. Йому не треба революції. Йому треба готувати. Чому Буш почав війну в Іраку? Перевірили, зброї ядерної не було. Так чи ні?
Не знайшли, так.
Хімічної оружия не знайшли, але інформаційна атака, яку він зробив через американські ЗМІ, через Конгрес, через Білий будинок.
Сила і міць та демонстрація сили і мощі.
Йому помогли стати на другий термін президентом. Так само, значить, сьогодні сказати, що от під загрозою санкцій, що Путіна обвинили, що він русских оставил в опасность, да, он не защитил русских. Ну для кого це казочки? Ну це його коньок. Тобто він зараз буде казати: от я защитил русских от фашистів, ми всі в Росії, от я же дуже добре знаю, ми всі в Росії геї, лесбіянки, фашисти, бандеровці, і неонацисти і тому подібне. На жаль, деякі, ну будемо казати, Майдан народжує героїв, Майдан і народжує негідників. Тому деякі негідники якраз і показують, російські телеканали ніколи не візьмуть стелі і будуть щось показувати аморфне. Вони беруть конкретні фамілії, конкретні імена. Тому не потрібно, держава повинна би була покласти деяких зарвавшихся політиків, які сьогодні вже обнесли всю Київську область у масках з дубінками, покрали всі машини, все, що можна, майно, добро і тому подібне. От якраз російські канали і це беруть. Значить, тому не потрібно давати, навести порядок. Хіба нас немає? Я не знаю, якби я був міністром внутрішніх справ і хтось сказав, що мене розпне як собаку на паркані, ну, напевно, би всі, які внутрішні війська були, поїхали туди, і команда би була, що пленних не брати.
Не брать, пленных не брать.
Не брати, да.
Геннадій Москаль висловив свою окрему думку в прямому ефірі каналу ТVi. На жаль, наш час в ефірі вичерпаний. Я сподіваюся, що це наша не остання зустріч. 16 березня – це дата в історії сучасної України, яка розділяє нас на до і після. І я сподіваюся, що нас
На жаль, вона буде не в нашу пользу.
Поживемо, побачимо. Геннадій Москаль, народний депутат на каналі ТVi, був сьогодні в прямому ефірі.
Ну, дай Бог. Дай Бог.
Дякую за довіру до каналу. На все добре.